Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. 80 депутатів Латвійського сейму підписали та направили листа до президента Франції Еммануеля Макрона, членів Національного зібрання Республіки і Сенату з закликом заборонити російським та білоруським спортсменам в'їзд та перебування на території Франції. У доктрині зовнішньої політики Росії одним з напрямів поширення її цінностей є так звана м'яка сила у побудові відносин з зарубіжними країнами, і спорт – одне з її застосувань. Росія використовує присутність нейтральних спортсменів на міжнародних змаганнях у своїй національній пропаганді, наголошують депутати парламенту Латвії. Нагадаємо, тенісистки Світоліна, Цуренко та ще понад 200 українських спортсменів підписали лист Макрону з проханням не допускати до Олімпіади росіян і білорусів, які підтримують війну. Голкіпер мадридського «Реалу» Андрій Лунін відіграв увесь матч Суперкубка Іспанії з футболу, у якому його команда з рахунком 4-1 декласувала Барселону і завоювала свій черговий трофей. Для українця він став сьомим в складі вершкових. В його активі також перемоги в Лізі чемпіонів, Кубку і Суперкубку Іспанії, Суперкубку Європи та клубному чемпіонаті світу. Друге в історії турніру «Grand Slam» чотири представниці України зіграють у 2-му колі після відкритого чемпіонату Сполучених Штатів Америки у 2018 році. Нині подібне сталося на Australian Open. Даяна Ястремська здобула сенсаційну перемогу над сьомою ракеткою світу Маркетою Вондрушовою з Чехії 6-1, 6-2. Перша ракетка України Еліна Світоліна за годину 6-2, 6-2 розібралася з Тайлою Престон з Австралії. Разом з ними також вийшла Марта Костюк, яка в трьох сетах змогла здолати представницю Сполучених Штатів Америки Клер Лю і Леся Цуренко. На жаль, двоє дівчат вже вибули після першого кола. Ангеліна Калініна 1-6, 0-6 програла Аранчі Рус з Нідерландів, а Юлія Стародубцева поступилася шостій ракетці світу представниці Тунісу Оніс Жабер 3-6, 1-6. Сіяний шостим український бадмінтоніст з Дніпра Данило Боснюк став срібним призером міжнародного турніру Yonex Estonian International, який завершився в столиці Естонії Талліні. Змагання відкривали європейський цикл 2024 та входили до олімпійської кваліфікації на ігри у Парижі. Спочатку він здолав француза Сашу Левека. Далі пройшов Даніла Дубовенка з Ізраїлю та Меца Юльмйолера з Данії та ще одного представника Франції Еногана Роя.
І лише у фіналі Данило поступився другій ракетці турніру Йоакіму Олдорфу з Фінляндії. З традиційного ретельного планового медичного огляду на тренувальній базі у Придніпровську розпочав підготовку до старту другої частини сезону, як і рік тому у статусі одного з лідерів турнірної таблиці чемпіонату української прем'єр-ліги спортивний клуб «Дніпро-1». З традиційного ретельного планового медичного огляду на тренувальній базі у Придніпровську розпочав підготовку до старту другої частини сезону, як і рік тому у статусі одного з лідерів турнірної таблиці чемпіонату української прем'єр-ліги спортивний клуб «Дніпро-1».
Головне, щоб ми фінішували в кінці чемпіонату, а не на зимню паузу. Тому я думаю, що ми підготуємось добре на зборах та проведемо чемпіонат і будемо налаштовувати себе тільки на верхню турнірну таблицю.
У перший день разом з Валерієм до лікарів завітали Руслан Бабенко, Володимир Танчик, Яків Кінарейкін, Рамік Гаджиєв та низка молодих футболістів, для яких майбутній навчально-тренувальний збір стане дебютним у кар'єрі у головній команді. Безпосередньо саме медобстеження цього року не відрізнялося від попередніх та було звичним і традиційним. Дніпровці пройшли пересічну планову диспансеризацію, що охоплювала ультразвукове дослідження внутрішніх органів, здачу аналізів, лабораторні дослідження, електрокардіографію з фізичними навантаженнями, а також консультації профільних лікарів-фахівців, а в одному з медичних центрів міста їм також обстежать серце. Після майже півторамісячної розлуки, початок якої датується крайнім матчем минулого року, у якому на початку грудня була зафіксована нічия 1-1 з Житомирським Поліссям на його полі, футболістам було про що поговорити на різні теми.
Всі трошки за кожним скучили, тому я думаю, що все нормально. Зараз це звичайна процедура, ми все пройдемо і поїдемо на збори вже готуватися до чемпіонату. Нічого нового для нас не буде саме на зборах. Думаю, що буде гарна робота і все залежить від нас, як ми проведемо збори.
Дуже радий повернутися, вже чекаємо на перше тренування, проходимо медогляд, все добре, з гарним настроєм, налаштовуємося на працю.
Зрештою, як би там не було, на першому плані у всіх найболючіше на сьогодні питання – війна. І, звісно, подяка Збройним силам України, які дають можливість нам жити і займатися своїми справами у відносно мирному місті, та побажання якнайшвидшої перемоги, задля якої кожен з нас на своєму місці має робити максимум можливого.
Ми можемо лише дякувати ВСУ та всім, хто причетний до того, що ми ведемо цю Ой, не можу казати, ну, без поганих слів цього не скажеш. Війну, яку, сподіваюся, що ми переможемо, і все буде добре.
Увечері понеділка відбулося перше тренування. Щодо змін у команді, то її залишив оборонець Каплієнко, який швидше за все опиниться у черкаському ЛНЗ. Більше не входить до планів головного тренера дніпровців Юрія Максимова аргентинець Пуріта. Щойно з'явилася інформація про те, що лідер бразильського чемпіонату Палмейрас готовий заплатити за одного з провідних виконавців спортклубівців Олександра Піхальонка 6 мільйонів євро. Втім, на то воно і зимове міжсезоння. Чутки, плітки, хтось когось продає, торгує, купує. Час покаже, а поки що у рідному місті дніпровці працюватимуть найближчі 3 дні, після чого вирушать на збір до Туреччини, де підготовка складатиметься з двох етапів – з 20 січня по 2 люте та з 5 лютого по 17 лютого. А перший спаринг підопічні Юрія Максимова зіграють 25 січня проти одного з лідерів австрійського чемпіонату «Штурму» з Грацу. Далі велика низка, сторінка, вірніше, присвячена прихильникам гри помаранчевого м'яча. Вихованець дніпропетровського баскетболу, 30-річний центровий збірної України та клубу «Сакраменто» Олексій Лень став рекордсменом серед українців за кількістю зіграних матчів в регулярному чемпіонаті НБА, в якому він дебютував у 2013 році. Поєдинок проти Мілвокі став для нього 611-м за кар'єру в найсильнішій баскетбольній лізі світу. Лень на одну зустріч випередив Віталія Потапенка. Далі на солідній відстані від них 270 поєдинків крокує Святослав Михайлюк. 135 ігор за океаном провів ще один дніпровець Кирило Фесенко. У В'ячеслава Кравцова, який свого часу захищав кольори Дніпра, 45 зустрічей в НБА. Далі про таке: головна команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея», яка виступає в чемпіонаті Латвійсько-естонської баскетбольної ліги, в матчі чергового туру 91-65 розтрощила Ригас Зелі. Підопічні Ронана Гінзбурга провели ударну третю чверть 29-13, яка стала ключовою у зустрічі. Відразу 5 титанів, включно з найкращим снайпером поєдинку Рональдом Марчем, набрали 10 і більше очок. «Прометей» у турнірній таблиці Латвійсько-естонської баскетбольної ліги йде на другому місці, програвши лише у двох матчах з 18. Попереду нього естонський БК Калев Крамо, у якого на поразку менше. У трьох матчах домашнього баблу чемпіонату України у вищій лізі без проблем святкувала успіх інша команда слобожанського «Прометея». Спочатку господарі з рахунком 125-22 рознесли харківський «Політехнік», чим встановили два досягнення, здобули перемогу з найбільшою різницею плюс 103 і найменше мінус 22 пропустили. Наступній зустрічі з представником гори турнірної таблиці миколаївським «Ніко-Баскетом» Долю протистояння підопічні Олександра Пащенка вирішили у третій чверті, забезпечивши в ній гандикап у два десятки пунктів. Фінальна сирена зафіксувала звитягу слобожанців 92-61, яких наразі без жодної поразки у 19 матчах продовжують одноосібно очолювати перегони першості. Поки що також немає конкурентів з усіма за втраченими очками у Суперлізі Дніпровський Дніпро, у якого бублик у колонці поразки у 15 проведених поєдинках. В трьох останніх, що відбулися в Баблі у Луцьку, підопічні Володимира Коваля святкували успіх у першій зустрічі. Вони 76-39 декласували господарів, яку потім догравали резервним складом. Натомість у наступному матчі дніпровці у напруженій боротьбі 76-66 дотисли столичний Київ-Баскет за рахунок вирішального ривка у заключній чверті матчу 24-13. Щось подібне спостерігалося і в крайній зустрічі Баблу проти черкаських мавп, яка не тільки завершилася з ідентичним результатом до попереднього 76-66. Черкащани гідно чинили опір лідеру чемпіонату, якому вдалося досягти комфортної переваги лише у завершальній 10-хвилинці поєдинку. І на закінчення збірна Дніпропетровської області посіла третє загальнокомандне місце на командному чемпіонаті України з легкої атлетики серед юніорів у приміщенні, який завершився у Львові. На рахунку наших земляків 3 золоті нагороди, 4 срібні і 6 бронзових. 6 медалей, золото, 2 срібла і 3 бронзи в її складі завоювали вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради. Відзнака найвищого гатунку з бігу на дистанцію 2000 метрів у Наталії Фастової, тренерів Ганна Печко та Андрій Фатієв. Вихованець цих наставників Володимир Мавричев фінішував другим на 400-метрівці. Альона Час – срібний призер у потрійному стрибку. Нею опікуються тренери В'ячеслав Бондаренко і Тетяна Котова. Під орудою останніх Вікторія Бабак завоювала бронзову нагороду зі стрибків у довжину, медаль подібного гатунку і в Кирила Фатієва з бігу на 60 метрів з перешкодами. Наставники Андрій Фатієв, Ганна Печко. Двоє останніх підготували і бронзового призера з бігу на дистанцію 200 метрів Марію Тимошенко, яка фінішувала з персональним рекордом. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.